Марко Вовчок насправді Марія Вілінська, видатна письменниця ХХ століття, жінка-феномен, українка з вибору. Донька імперського офіцера, народжена у Росії, стає основною українською письменницею. Чому вона пише українською, знаходячись у російськомовному середовищі? Варто зауважити, що це так званий акт протесту, адже Вілінська насамперед бунтарка. Тому, бачачи сумну долю своєї матері, яка потерпає від домашнього насильства, вона стає дівчиною, яка хоче уникнути цієї долі господині та жертви чоловіка тирана. Хто придумав псевдонім Марії Маркович? Існує теорія про те, що авторство належить самому Кулішу. Сама Маркович його не любила. Куліш потім пояснює свій вибір, що обрав його саме тому, що відчув її вовчу натуру одразу. І таким чином цим псевдонімом це визнав. Взагалі Марка Вовчка можна назвати українською фаме фаталь. Вона була жінкою, яка розбивала чоловічі серця. Проте це жінка, від якої починається відлік жіночої письменницької діяльності в українській та російській літературі. Вона зачинателька української психологічної прози, адже вона тонко підкреслює та описує психологічне становище персонажів своїх творів. Прожила Марія Вілінська 73 роки та померла від раку мозку.
Переходячи до твору «Інститутка», який ми сьогодні розглядаємо, можна сказати, що своїх персонажок Маркович наділила основною власною рисою характеру, а саме бунтарства. Цю повість Марко Вовчок почала писати ще в Немирові у 1858 році на основі спостережень життя та побуту у панських маєтках. Згодом письменниця завершила цю роботу та назвала її «Панночка», але пізніше перейменувала, підсиливши саме саркастичне звучання самого заголовку. Повість розповідає нам про життя дівчинки-сироти Устини, яку віддали у кріпацтво, погане відношення панів до кріпаків, невміння співчувати та перипетії молодих жінок та чоловіків – ось про що «Інститутка». Аналізуючи повість, можемо помітити два взаємозв'язані виміри її ідейного змісту – соціальний, конкретно-історичний та моральний, понадчасово загальнолюдський. Отже, ідея твору двогранна. Перша зовнішня грань – заперечення кріпосницького ладу як украй антигуманного, жахливого суспільно-політичного устрою. Уже майже півтора століття як скасоване кріпосне право, а інститутка залишається гострозлободенною та, мабуть, ніколи не застаріє. Чому? Бо має другу внутрішню грань ідеї – засудження егоїзму і жорстокості як основи людського зла. Вийти на цей загальнолюдський рівень проблематики письменниці вдалося завдяки майстерному психологізмові. Марко Вовчок показує зло в чистому вигляді, аналізує його, тобто зриває з нього маски, так, ніби промовляє читачеві: ось воно, зло, вдивляйтеся, запам'ятовуйте.
щоб могли краще розпізнати його в собі і довкола себе. А виявлене, розпізнане зло легше долати. Потужним контрастом злу виступає в повісті добро. Зла у творі багато, воно могутнє, але все ж воно йому протистоїть. Устина та деякі інші персонажі зберігають добро і морально перемагають інститутку. Чому Марко Вовчок обрала саме цю назву? В чоловіків, які навчалися в інститутах у Російській імперії, освіта залишалася публічною та вважалася статусною. Проте жінки, які отримували освіту, яку отримала Вовчкова інститутка, приносили цю імперську культуру додому, і тоді руйнувалася національна ідентичність. Чоловіки, які пишуть реалістичні тексти, зазвичай жінок-бунтарок карають, проте Марко Вовчок у своїх творах звертає увагу на кривду жінок. Це провідний мотив усіх творів Марка Вовчка. В чому сила інститутки? Насамперед, Марко Вовчок показує нам реальність, у якій жінки можуть управляти людьми. Особливу увагу Марко Вовчок приділяє опису героїні, у якому вказано, що вона неймовірно вродлива. Себто вона може використовувати цю красу задля маніпуляцій мужчинами. Отже, це наштовхує нас на біографію самої Вовчок, адже вона безсумнівно бунтарка та красуня. Тобто Вілінська вдавалася до цих маніпуляцій та підкоряла видатних чоловіків своєї доби, але при цьому вона завжди дбала про реалізацію свого письменницького дару.
Письменниця усиновила першого онука, щоб врятувати честь майбутньої невістки через те, що хлопчик народився до шлюбу. Як це було? Наприкінці липня 1875 року наречена Богдана, сина письменниці, 22-річна Ліза Корнильєва, народила позашлюбну дитину. Хлопчика вихрестили в Покрово-Коломенській церкві Санкт-Петербурга і записали в метричній книзі Борисом. Марія Олександрівна вирішила ситуацію по-дорослому. З-під Полтави викликала годувальницю Явдоху, залишила в себе породіллю подалі від родичів і батьків дівчини, а хлопчика зареєструвала як власного сина. Офіційно Ліза та Богдан побралися аж наступного року. В 1877 році в них народилася друга дитина, для сторонніх начебто первісток, якого назвали Богданом на честь батька. Тоді Марія змусила невістку присягнутися, що та ніколи в житті не намагатиметься побачити свого сина Бориса. Щоправда, офіційно Вілінська та Любач Жученко усиновили Бориса тільки 28 липня 1891 року. У 2017 році у Львові в театрі Марії Заньковецької була вистава, присвячена Марко Вовчок, «Та, котру любили». Марко Вовчок випускала журнал, який повинен був допомагати інтелігентним жінкам, у якому піднімалися питання емансипації. У 1871 році вийшло 12 чисел видання, а в 1872 – 5. Мене дуже тепер хвилює думка, скільки б могли зробити жінки, священницькі доньки й дружини, і що вони нічого не роблять, писала Марія Вілінська.
Свої перші проби пера надіслала Пантелеймону Кулішу. Той оцінив прозу невідомої дебютантки дуже високо, сприяв публікації, а після першої ж зустрічі безоглядно закохався у свою підопічну. Однак взаємності він не добився. Як дотепно охарактеризував проблему їхніх інтимних стосунків Віктор Домонтович. Куліш хотів, щоб обраниця належала тільки йому, а вона хотіла належати тільки собі. Виходить збірка прози, одразу з'являється і російський переклад. Вона стає улюбленицею петербурзьких літературних салонів. Після появи народних оповідань авторка, що називається, прокинулась живим класиком. Тарас Шевченко, прочитавши її тексти «Довгою дорогою із заслання», пише знамениту присвяту, називаючи Марко Вовчок своєю донею, яку виблагав у Бога як короткого пророка для України. А особисте знайомство тільки посилило його захват. Аби засвідчити свої почуття, подарував Марії Олександрівні золотий браслет. Вілінська українізувалася і під впливом Маркевича, і сама в гуртку українців у Чернігові, і кумуючи в простих людей у Києві, і особливо в Немирові, завдяки вчителю Дорошенку. Українська була мовою спілкування в родині, нею почав говорити й син Богдан. Доманицький робить висновок, що Марко Вовчок добре знала українську мову та історію. Зрештою, після смерті чоловіка письменниця добре спілкувалася українською, що, зокрема, підтвердив і Франко. Появившися 1902 року в редакції «Київської старини», вона просто здивувала співробітників цього журнала красою і чистотою своєї української мови. На честь Марко Вовчок названі вулиці в місті Києві, Львові, Рівному, Дніпрі, Сумах. Французький конфуз. Видавець, який також був дуже захоплений Марко Вовчок, активно допомагав її успіху у Франції, але це не завадило Целю спробувати привласнити її повість «Маруся», яка була опублікована у Франції.